Вітаю, друзі! Канал «Успішний експеримент», коротке оголошення. Вже втомився дуже, сьогодні цілий день чистили полуницю, хотів вам запропонувати, є залишок полуниці Магнус по вісім гривень, буде відкритий корінь. Зараз покажу яка. Надлишок викопую, тому що дуже густо посаджена. З осені не розсадив і на весну буде трохи Магнусу. Хто бажає, пишіть, номер телефона буде тут. Дивіться, ось така полуниця у нас буде густо посаджена, можу накопати, звичайно, молоденьких ріжечків, ось таких зелених, почищених. Нормальна полуниця, добре приймається, добре розростається і добре ділиться. Тому хто бажає, дзвоніть по номеру телефона, буде штук, може, зо тридцять буде. Це ще не чищена, бачите, призимувала нормально. Ось такі ріжечки. Зараз почищу і зайву тут викопаю. Бачите, серединка зелена, в принципі, нормальні саджанці. От, пишіть, кому цікаво. Так, друзі, нещодавно зайшли додому, втомилися, поспішали, тому що почався дощ, а полуницю потрібно було дочистити. Кому цікаво, сорт Магнус, середній, буду відправляти я, напевно, завтра. Завтра або післязавтра, ну, скоріш за все, що завтра, тому що буду відправляти посилки, які ще замовляли з осені, на весьмову, на весняну розсаду. От, тому, якщо бажаєте, можете зараз подзвонити або залишити коментар під відео, або на Viber мені просто написати, з якого ви міста, відділення нової пошти, телефон і яку кількість хочете. А я завтра буду ще її дочищати, бо трішки не встиг, бо, по, бо помішав дощ. І вам можу накопати і відправити її. Ну що ж, на цьому в мене все. Дякую вам за перегляд. До наступного відео. Гарного вечора. До побачення.